Різкого зростання цін до Нового року, я маю на увазі Різдвяні свята і Новий рік, не буде.
Угу. Взагалі? Чи лише не різкого?
Різкого, різкого.
Угу.
Тому, що по багатьох продуктах ми вже маємо стелю цінової політики. Ці ціни вищі, ніж в Європі. І е, споживча можливість наших громадян майже у цьому плані на завершенні. Тому е, на сьогодні зробити якесь серйозне зростання цін е, практично неможливо. Може бути, може бути тільки дефіцит, але дефіциту не буде.
Пане Іване.
Але е, що то за свята, якщо не буде здорожчання, безумовно, цін? Тому, е, ну я це так говорю трошки, е, суть справи, що окремі групи товарів до Різдвяних свят і Нового року здорожчають до десяти відсотків. Я зараз чітко це називаю і е, після Нового року можемо підвести підсумки. Це буде група м'ясо, у першу чергу свинина, вироби із м'яса свинини. Е, це буде частина курятини, але безумовно не вся. Е, <clears throat> це буде рослинна олія, е, це будуть яйця. Ось е, найбільші групи продуктів, які будуть мати зростання в межах десяти відсотків. Яблука, е, про які ви аналізували, здорожчання серйозного не будуть. Вони і так золоті. Куди вже нову якість можна мати?
Угу.
Тому, якщо говорити за продукти борщового набору, то вони є досить лагідні по ціні на сьогоднішній день. І знову ж зростання не буде. Якщо на дальшу перспективу, то окрема тема там буде, бо зберігання і все інше.